Виконуємо номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Точки А, Б і К лежать на одній прямій. Знайдіть довжину відрізка АБ, якщо АК дорівнює 9,3 см і КБ дорівнює 3,7 см. Скільки розв'язків має задача? Приступаємо до виконання. В умові задачі не сказано, як розміщені точки А, Б і К, яка з них лежить між двома іншими. Розглянемо два варіанти. Спочатку точка Б лежить між точками А і К на прямій А. Дано, точка А належить прямій А, Б належить прямій А і К належить прямій А. Довжина відрізка АК дорівнює 9,3 см. АК 9,3 см. Довжина відрізка КБ 3,7 см. Потрібно знайти довжину відрізка АБ. Приступаємо до виконання. Із основної властивості вимірювання відрізків знайдемо довжину відрізка АБ. Із основної властивості вимірювання відрізків АБ дорівнює АК відняти КБ. АК у нас 9,3 відняти 3,7, отримаємо 5,6 см. Тепер розглянемо другий випадок, коли точка К лежить між точками А і Б. Точка А між точками Б і К лежати не може. Довжина відрізка АК у нас 9,3 см, КБ 3,7 см. Знайдемо довжину відрізка АБ. За основною властивістю вимірювання Відрізків. Довжина відрізка АБ дорівнює сумі довжин відрізків АК і БК. АК у нас 9,3, КБ або БК це у нас 3,7. Отримаємо 13 сантиметрів. І записуємо відповідь. Третій випадок, коли точка А лежить між точками К і Б, неможливий. Відповідь 5,6 см і 13 сантиметрів. В умові задачі стояло питання, скільки розв'язків має задача? Задача має два розв'язки. Номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.